Всім привіт, дорогі друзі! <clears throat> Нарешті дочекався супортів на Faw B п'ятдесят. Це задні супорта у нас. От такі от. В принципі, наче якість непогана. Ну, якщо я випустив це відео, <laughs> значить, вони встали. І все у нас добре. Прийшли в такій от гарній упаковці. В принципі, от другий супорт. Так, непогано запаковані. Шанс на пошкодження, напевне, нульовий. Я поки це все відкрив, замахався. Деякі кажуть, що супорт підходить нам і від Мазда шість G G. Но я не був впевнений в цьому, того що в інтернеті не бачив отак от сто відсотків інформації на цю тему. Того вирішив шукати <clears throat> таку деталь, яка сто відсотків підійде, і я не буду гратися, як часто у мене бувало. І знайшов. Знайшов на AliExpress. Чекав десь місяць хвостиком. Сама ціна деталі недорога. Ну, з урахуванням доставки майже така, як якщо купувати десь тут. Ну, якщо б вони були в наявності. Бо коли я шукав, їх в наявності нема, особливо зараз під час війни. А чекати дуже довго, якщо замовлять, наприклад, ну, не буду вже називати марки, добре. Якщо замовлять через когось, <laughs> то вказали мені терміни три-шість місяців. Того вирішив на AliExpress, там, я так зрозумів, літаком доставка йде. Я так зрозумів, чи в Польщу, чи десь в проміжну країну, а далі вже машинами. І от, нарешті дочекалися. Посилання на цю деталь я скину в описі під відео. Дякую за увагу і слава Україні!